Друзі, всім привіт! Вітання з Лос-Анджелеса, Каліфорнії. Сьогодні у нас з вами чергова історія про те, як українці починають тут з нуля своє життя, а також як знаходять прикольні варіанти роботи. Тому сьогодні поговоримо про те, як українці заробляють на фотографіях в ресторані. Нагадаю, що звати мене Кристина, а я з Харкова, п'ять років живу в США. Ну і дякую, що поставили вподобайку. Погнали знайомитись. А от і моя героїня Аня, привіт! Аня, до речі, приїхала із Майамі.
Привіт, привіт!
Ну що, давай знайомитися?
Мене звати Аня, я із України, приїхала в Америку два, майже два з половиною роки тому та живу в Майамі.
Угу. А ти з Києва, да?
Я з Києва, да.
Чим в Києві займалася?
Я стиліст-дизайнер та роблю одяг для дівчат.
А я так розумію, що ти потрапила в США з повномасштабним вторгненням. Як це було, розкажи.
Я приїхала, я виїхала, тобто двадцять четвертого лютого, коли все почалося. Ми взагалі ніхто не очікував, що буде, тому мені було дуже страшно. І в мене тут була родина, в мене була тут сестра з сім'єю. Е, і е, приїхала в Майамі, потім вже встигла ще в Нью-Йорк з'їздити, попрацювати. Я чому обрала Майамі? Тому що в мене там були друзі, і я туди подорожувала на протязі вісьми років. Тому в мене, мене там були якісь знайомі, мені було комфортно все починати ось там. І мені подобається погода, мені подобається океан, я взагалі не люблю зиму. Тому Майамі мені подобається, але зараз я думаю над тим, щоб переїхати у інший штат вже.
Що прям таке от не подобається? Безхатьки, я знаю, там також є умовно ціни.
Не так багато, як в Лос-Анджелесі.
Ну, це да, це да, тут ми, тут ми в топі.
<laughs>
<laughs>
Да, да. Ну, що саме? Мабуть, там для будування родини це місце не найлегше.
Не дуже. Ти була тут в Америці вже неодноразово як турист, але все ж таки життя, жити тут це трошечки інша історія. От коли ти приїхала, яка була адаптація, яка була твоя перша робота? Що ти робила?
Ой, ми... це взагалі таке питання непросте для мене, тому що коли я приїхала, я була в шокі в такому перебувала, і мені взагалі було важливо, важко знаходитись в місцях, де люди веселяться. Мені, я завжди хотіла бути вдома, але я довго не сиділа на дивані, я шукала роботу одразу. І в мене було три пропозиції роботи. Тобто, перша – це адміністраторка в салон краси, е- там за мінімальну ставку. Е- друге – це водійка luxury авто. Мені потрібно...
Угу, нічого собі.
<laughs> Так, так, та сама водійка. Мені потрібно було доставляти авто та забирати, коли люди бронювали через тура люксові автомобілі.
Ого.
Е- та третє – це асистент фотографа. Е, і перша робота – це була асистент фотографа в мене. Я обрала для себе більш активну та творчу, тому що я взагалі така творча.
Угу.
Е, і я взагалі не могла себе представити сидіти в машині там сорок годин в неділю. Це дуже багато. Я тобі...
Ну да, ну і в принципі водити якісь люксові тачки навіть стрьомно поцарапаєш, ну дай Боже.
Це стрьомно, це стрьомно, да, да.
<laughs> Потім все життя будеш відпрацьовувати.
Да.
Того, що я почитала, наскільки я зрозуміла, є там різні ресторани в Америці, мексиканські, американські, і є люди, які приходять, фотографують гостей і продають ці фотографії. Правильно я зрозуміла?
Та, саме так, саме так.
Прикольно, розказуй, як це відбувається.
Е, тобто Що таке асистент фотографа? Тобто є фотограф, він працює в ресторані, він пропонує гостям сфотографуватися. Потім ці фотки трохи редагує, печатає їх, а асистент їх продає в рамці.
Угу.
Тобто така скляна рамка. І саме моя робота була в тому, щоб я саме ці рамки продавала.
Угу.
Було дивне відчуття спочатку, тому що ти маєш працювати в ресторані. У мене був там власний бізнес довгий час.
Угу.
І спочатку було важко, але я люблю дуже продавати, я люблю спілкуватися з людьми. І в перспективі мені сказали, що якщо я буду добре працювати, я зможу навчитися на фотографа.
Три пропозиції по роботі одразу. От як так?
Я, тому що я шукала от, е, в моменті. Я зрозуміла, що тому що бізнес ти зупинив на деякий час, і я розуміла, що потрібні гроші. Ми всі іммігранти розуміємо, що приїжджаючи в Америку, ти будеш багато працювати. І я почала там всі ресурси, які були мені доступні на той момент. Facebook, Telegram. Одну пропозицію я знайшла на благодійному івенті для українців, іншу знайшла через знайомих, а ось асистент фотографа через Facebook. Тобто я побачила оголошення, побачила, як зараз пам'ятаю, то оголошення сто-чотириста доларів. Я побачила тільки чотириста.
<laughs> Нормально.
Е, написала, мені зателефонували, запропонували інтерв'ю, і так, так я почала свою нову кар'єру.
Сказала, що ти побачила суму сто чотириста доларів і побачила чотириста. Але в реалі скільки ти на початку заробляла?
А спочатку це було п'ятнадцять доларів на годину ставка, але через два тижні мене вже навчили. Моя зарплатня залежала від відсотку.
Угу.
Відсотку від продажів, саме рамок.
Угу.
І там зі старту ти можеш працювати, ти можеш там заробляти від трьох тисяч доларів через десь два-три місяці за результат, який ти показуєш, тому що тобі треба практикуватися і навчитися, то наші фотографи заробляють від чотирьох до шести. І якщо в мене була б можливість там щось змінити, знаєш, там кудись піти на іншу працю, я б нічого не міняла, тому що я свій шлях дуже люблю.
Так, друзі, зараз ми приїхали в ресторан, який називається Le Grande, тут в Пасадіна, аби подивитися на те, як це відбувається робочий процес, так сказати, в реалі, да?
Так, так, наша дівчинка я, я зараз працює, з нею зможемо познайомитися. Вона також з України.
О, круто, погнали! Слухай, ну я тобі скажу відверто, коли я вперше почула про цю тему з фотографіями в ресторані, я подумала, що це якийсь скем. А потім, от буквально минулого тижня, познайомилася з хлопчиком, мій підписник, двадцять один рік, каже, працюю асистентом в ресторані. Така, виявляється, люди на цьому реально заробляють гроші, да?
Так, так, я, я, я насправді також, коли я прочитала, коли я прийшла на співбесіду, я подумала, якась фігня. Тобто, як це взагалі я можу заробляти на такому? А, але з часом, коли у нас хлопці-дівчата починають відчувати смак грошей, е, тобто заробляють свої перші чотириста доларів, вони вже так не вважають.
Угу. Ти розповідав, що ти коли перші свої заробила чотириста доларів, теж змінила думку, да?
А я змінила, я була дуже щаслива. Я вже відчула, що можна, от реально можна заробляти, круто почувати себе і е, дуже впевнено.
Угу. Тобто зараз ти працюєш там же, але так розумію, вже не на позиції асистента, фотографа, вже щось інше, да? Чи як?
Да, я вже працюю два з половиною роки, але я вже працюю на позиції ейч ар та піар-менеджера.
Чи правильно я розумію, це там не умовно не один ресторан в різних містах, різні ресторани, які з вами співпрацюють, і ви, коротше, це мережа.
Зазвичай це латиноамериканські, американські ресторани. З таких великих міст це в нас Майамі, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Нью-Джерсі. Також працюємо в Лас-Вегасі. Із більш маленьких це Атланта, Тампа, Орландо. В Техасі ми також є, там в Далласі, в Х'юстоні та багато інших на сьогодні.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, в теорії там людина, яка зараз дивиться це відео, вона може до вас звернутися, да?
Так, так, можна звернутися, можна там написати нам в Інстаграм або заповнити форму, рекрутер зідзвониться та проведе інтерв'ю, і якщо все буде добре з обох сторін, то можна вже починати працювати прямо цими вихідними.
Це дуже круто.
А ось взагалі наша дівчинка, вона сьогодні працює.
Привіт!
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 Давайте я вас фотографую. Супер.
Вікторія з Охтирки, давай знайомитися. Я знаю, що ти приїхала після початку повномасштабного, да, по ю фор ю сюди, да?
Да, приїхала. Спочатку я виїхала до Франції, трохи там пожила, а потім вже вирішила поїхати до Америки.
Угу. Якщо не секрет, хто ю фор ю робив, де знайшла спонсора?
Спонсора я знайшла у Фейсбуці.
Угу. Тобто це реально. Круто.
Так, дуже легко. І одна людинка мені допомогла.
Угу. Круто.
І я вже тут працюю.
Угу. Скільки ти тут знаходишся в цілому?
Десь півтора роки.
Півтора роки. А скажи, будь ласка, я так розумію, що це твоя не перша робота, да? Як взагалі була адаптація, чи важко було?
<laughs> Дуже-дуже важко, тому що я спочатку приїхала до Філадельфії, там трохи пожила, а потім вирішила, що потрібно поїхати далі. Працювала на різних роботах, клінінг,
Угу. Скільки платять на клінінгу?
п'ятнадцять доларів за годину.
п'ятнадцять доларів за годину. А зараз ти працюєш асистентом фотографа чи фотографом?
Да. Ні, зараз я вже працюю фотографом. Починала я з того, що працювала як асистент фотографа, я продавала рамки спочатку, потім я доросла до того, що я вже стала фотографувати.
А також <laughs> вже доросла до того, що навчаю других.
Як тобі порівняно з клінінгом experience?
Якщо чесно, набагато краще, набагато легше. Ти ходиш завжди гарна, напахнута і посміхаєшся людям. Я підходжу, запитую, чи хочуть вони сфотографуватись. І, як правило, вони кажуть так.
Так я розумію, що ти прийшла, коли асистентом там була одна зарплата.
Було сімнадцять за годину. Фотографи получають більше, двадцять відсотків від вартості фотографії, тобто це чотири долари за рамку. І, а якщо він працює один, то виходить п'ять доларів за рамку.
Скільки тобі вдавалося за день продати цих рамок? Максимально?
Максимально більше двісті. Це десь вісімсот доларів за день.
За один день. Прикольно. Слухай, ну який мінус у цієї роботи?
<laughs> Мінуси, якщо чесно, <laughs> я сильно багато не бачу. Шукаєш підхід до ка-, до кожної людини і такий якийсь вайб питаєшся піймати. Важкість в тому, що ти багато ходиш. Тобто дванадцять годин буває зміна.
Ну, але, в принципі, порівняно з клінінгом і так далі.
<laughs> Порівняно з клінінгом, це найкраща робота для, для іммігрантів.
Це у середньому триста-триста п'ятдесят доларів, у вихідні це чотириста-п'ятсот, але <laughs> у нас взагалі був рекорд компанії, знаєш який?
Що я це роблю в цьому житті, походу? Угу.
У нас дівчинка продала чотириста шість рамок. Це було свято за день.
За день.
І її доход був тисяча шістсот доларів за день. І це було, кстати, в ел ей. Але це було свято.
А тут же ж багато ресторанів, тут же ж зірки ходять у всі ресторани. Ну, я думаю, якомусь Бреду Піту, звісно, не продаш, але...
Ні-ні, там, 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 там тобі тоді тебе виведуть.
<laughs> Ну, да.
Але, але це було свято, це не кожен день так, але це був прям рекорд, його зробили цього року.
Ага.
Круто.
Слухай, скажи, будь ласка, наприклад, є люди, які там в житті фотоапарат цей в руках не тримали, але умовно йти там на мувінг, йти на прибирання, ну, дійсно непоганий варіант. Все ж таки, чи можливо навчити з нуля <laughs> це робити все?
Майже вісімдесят відсотків на, наших фотографів, вони не тримали фотоапарат, так само, як і я.
Угу.
Е, у нас є дуже крута команда тренерів, яка навчає тебе всього з нуля. Надаємо все обладнання, тобто нічого не потрібно купляти.
А, тобто тобі навіть не потрібен фотоапарат, щоб працювати.
Ні.
Ого, це прикольно.
Тобто твої перші інвестиції – це купити чорну рубашку та брюки і кросівки. Це все.
сімдесят доларів.
Так, це все.
Ну, сто.
І...
Ну, ладно, сто.
Ну, сто, сто доларів.
<laughs> Ну, сто.
Але ці сто доларів окупляться на першій зміні.
Тобто ти починала умовно з таких от, як так сказати, нижчих посад, да, і доросла до того, що займаєшся, чим займаєшся зараз. Тобто, умовно, там кар'єрна драбина, да, в цій історії.
Так, це кредо нашої компанії. Ми ніколи не наймаємо людей зі сторони на якісь керуючі позиції.
Угу.
Тобто усі, хто працює на позиції менеджерах, там, торговими представниками, вони всі виросли з асистента фотографа.
Угу.
Це таке правило, яке взагалі не можна змінити. Тобто кожен має пройти такий самий шлях і розуміти, про що ця робота. У нас є команда тренерів, це Хлопці, дівчата, які були з великими відзнаками, так сказати, працювали як фотографи, да, вони можуть піти по драбинці та стати вже тренерами. Потім через тренерів вони можуть стати менеджерами. І ці тренери забезпечують навчанням, тренінгом наших потенційних нових співробітників. Багато хлопців, дівчат знаходять тут друзів. У багатьох з них це перша робота в США. І ми як такий плацдарм для адаптації, тому що ти можеш вивчити англійську мову. Якщо ти дуже круто працюєш, ти можеш подорожувати в інші штати. Тобто ти можеш побачити країну, ти знаходиш нових друзів. Тобто це тільки плюси.
А скажи, будь ласка, особисто в тебе була якась, чи була якась крінжова історія з цим пов'язана? Можливо, смішна дуже.
Це класна історія.
Я люблю класні історії, давай розповідай.
Да. Це, як відомо, то на нашій роботі ти не тільки заробляєш почасово або комісію, також ти заробляєш на чайових. Це було у Нью-Йорку, в ресторані в Квінсі. І клієнт дав мені сто доларів, щоб я його не фотографувала. <laughs>
Щоб не фотографувала. Класно. Ну, в принципі, чого, такий варіант теж можливий, тому...
Да, да, я взагалі була в шоці.
Класно.
Like.
А, слухай, ну і хто зазвичай купує такі фотографії? Тому що, наприклад, якби до мене підійшли з таким проханням, я би зробила не дуже задоволене обличчя, і людина без слів би...
Ти що, не сфоткалась?
Да. <laughs> І людина без слів би пішла далі. Ну, жартую, я, в принципі, стараюся бути nice, але все ж таки. Тобто, я так розумію, українці — це точно не та категорія, які, яка купує ці фотографії.
Ну, всі українці, які працюють у нас, вже купують, куплю, купують, да.
Я вже купую, тому що розуміють, як це.
Але зазвичай це американці та латиноамериканці. Вони дуже люблять такі фотки, особливо якщо це якась там мексиканська родина, наприклад, вони святкують день народження, і там день народження бабусі, якій дев'яносто років виповнилося. Вони взагалі можуть купити і десять, і двадцять, і тридцять фотографій, а одна фотка стоїть двадцять доларів.
Угу.
Тобто це спогади на все життя.
Угу. До речі, я спілкувалася з хлопчиною, який це працює в вашій компанії асистентом, він каже, що типу, мені сказали, вчи іспанську, <laughs> тому що, каже, якщо так, то будеш взагалі ці рамки просто так от продавати і будеш заробляти більше грошей.
Twenty dollars. Twenty dollars. Це двадцять dollars.
Що-що?
Veinte, veinte dollars.
Veinte dollars.
Dollars.
Все, я тепер можу йти продавати рамки.
<laughs>
<laughs> Можливо, якісь все ж таки мінуси є, ну не буває такого, що все було б дуже добре.
А, ну, є мінуси, так, це правда. Тобто не завжди клієнти, вони бувають, вони бувають іноді агресивні, тому що там можуть бути великі компанії, вони можуть напитися, можуть якось вести себе, якщо ти гарна дівчина особливо, але ми не забуваємо, що ми це не тільки фотографія, це не тільки про це, це також про customer service.
Угу.
І ми маємо вчитися і вміти працювати з кожним клієнтом. Тому ми, як ми завжди говоримо своїм фотографам, ніколи не сприймай це на свій рахунок, тому що це не про тебе, це клієнти, посміхайся і...
Угу. Це коментарі на Ютубі.
<laughs>
До речі, коментар залиште.
Коли я працювала фотографом і жила в Нью-Йорку, я тоді взагалі працювала по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять годин на тиждень. І дуже мало спала, да, мені дуже потрібні були гроші, але саме в Нью-Йорку я почала заробляти круті гроші.
Ого. Угу.
Тобто мій доход тоді становив там п'ять з половиною тисяч доларів як фотограф. Це був шостий місяць в США.
Це непогано для такого строку, тому що на такий, ну, типу, рівень, я знаю, українці за кілька років виходять.
Е, да. Да. Це, це важко було, але це, як я кажу, що українці, ми здатні на це. Тобто і можливості є усюди. Америка – це про можливості. Е, і у Visenta, у якісь інші компанії. Е, але треба не лінитися. Тобто це, це не про лінь. Це країна, якщо ти не готов працювати, тобі краще їхати кудись у Європу. Але в США, якщо ти крутий, крутий, відповідальний, в тебе є дуже великі можливості та, та майбутнє.
Це дуже круто, що ви наймаєте на роботу українців, а взагалі от там про допомогу. Ти говорила, що там була якась історія, що ви там зібрали якусь велику суму заробітку, да, відправили.
Так, я тоді тільки влаштувалася, мабуть, працювала десь три місяці в Visenta. І наш власник, він анонсував збір, тобто одну неділю, а неділя – це, як відомо, один з найкращих днів по доходу.
Угу.
Він анонсував, що все, що ми заробимо в той день, ми все відправимо на допомогу Україні.
Угу. Круто, молодці.
Тому да.
Тому, друзі, не забуваємо донатити на З С У. Наголошую це постійно. Що по витратам в Майамі, наприклад, скільки коштує орендувати кімнату або one-bedroom квартиру, тому що в Лос-Анджелесі вже не раз про це розповідала, але ще раз скажу, оренда кімнати ем, з ванною і туалетом тисяча п'ятсот, якщо студія тисяча дев'ятсот, one-bedroom дві тисячі двісті і вище. І то за дві тисячі двісті навіть пральної машини в тебе там не буде. Як в Майамі з цим?
Mm. У нас є пральні машини, це дуже крута новина, тому що коли я жила в Нью-Йорку, я ходила, я ходила в пральню один раз на тиждень.
Ого, прям на вулиці яка.
Так, я йшла п'ятнадцять хвилин з цією тачкою, як у нашій бабусі.
Жесть.
Е, але в Майамі це є, в тебе дуже комфортне життя, але воно дорожче.
Угу.
Тобто я знімаю комнату, вона коштує тисячу вісімсот доларів е, за кімнату, так.
За кімнату, ого.
Але вона в гарному районі. Е, і вона з пральної машини, зі спортзалом, в тебе є там community офіс невеликий. Я, я для себе вирішила, що коли я сюди приїхала, якщо я хочу адаптуватися, мені потрібно жити саме там в даунтауні.
Угу.
Е, і мені важливо там залишатися зайнятою. Тобто ти вийшов в магазин, і ти не в сланцях, і не в шортах, ти можеш нормально вдягнутися.
Угу. Тобто людина, яка вдягається красиво, переїхавши в Америку. Ні, ну я сьогодні теж справедливості заради вирішила не лосіну і футболку.
Так, для, для мене це моя біль. <laughs> Ти, ти дуже гарна, мені подобається.
А ти? Відраховувала, скільки ти на місяць це витрачаєш, так, щоб більш-менш комфортно жити?
Ну, мені здається, для комфортного життя це п'ять тисяч доларів.
Угу.
Тобто це автомобіль, це страхування, автомобіль, тебе, <laughs> та квартира і продукти. Я вдома готую, тобто для мене це, я вдома люблю поїсти, тому що я взагалі такий домосід.
Угу.
Угу.
Е,
Тобто, що в Л А, що в Майамі п'ять тисяч доларів на місяць потрібно для комфортного життя.
угу.
Ну, я, в принципі, десь так і думала. Ну, задам таке питання. Зараз дуже багато, а, переважно українок іде за кордон через повномасштабне вторгнення. Я так розумію, ти не збиралася їхати в Америку. А, скажи, будь ласка, еміграція – це важко, тим паче вимушена?
Мені це таке важке питання. Еміграція – це дуже важко.
Угу.
Е, тобто ніхто нас до цього не готував, в нас хтось забрав наше життя, е, добре життя, яке ми влаштували, влаштували все наше свідоме життя. Е, але головне, що я хочу порадити, це, ем, завжди залишатися собою, знати свої принципи, е, і бути дуже старанними, бути готовими дуже багато працювати. Тому що багато людей вважають, що Америку ти приїхав і тобі гроші падають на голову. Це неправда. Е, тобто працювати ду-, треба багато, можливо, треба працювати на двох роботах чи трьох роботах. Е, але не забувати, хто ми, тому що ми, я взагалі зрозуміла, що українці, вони, е, мо-, мо-, можуть звершити гори. Треба йти вперед і бути завжди, е, настроєними на перемогу.
Це точно. Тому, друзі, обов'язково донатимо на З С У. Дякую тобі дуже, що поділилася своєю історією. Тільки удачі бажаю, все буде у нас добре.
Тобі дякую.
А, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, з вас вподобайка, коментар, підписка на канал. Ну і також, якщо зацікавила тема з фотографією, то всі посилання, контакти в дописі до цього відео, закріпила інстаграм, а також форму. В принципі, якщо є дійсно варіант заробляти триста-чотириста доларів за вечір, я не бачу причини не спробувати. Тож пробуйте, якщо цікаво, то і на цьому все. До зустрічі у наступних відео. Усім bye-bye!
I hypnotized. I control your mind, hypnotized.